Доброго дня, шановні! Сьогодні наша задача знайти оптичну силу і фокусну відстань збираючої лінзи. Значить, для цього нам потрібно бачити лінза, свічка і екран. Ну і відповідно, що лінійки. Значить, запалюємо свічку і зразу отримаємо зображення. Оце, бачите, досить чітке зменшене зображення. Бачите, да? Ну і оце, бачите, збільшене. Ось воно, бачите? Чітке збільшене зображення свічки на екрані. Ну, щоб було краще видно, попробуємо все зробити без світла. Значить, спочатку бачите збільшене зображення. Ось. Досить яскраво все видно. Тут буквально міліметри, щоб отримати краще чи гірше. Бачите, да? І потім зменшене зображення. Бачите, ще й далеко. От так. Отут, отут буде. Ось воно, бачите? Чітке зменшене, зменшене зображення. Тепер включимо світло і лінійкою повимірюємо відстані. Значить, ще раз запалюємо свічку і отримуємо чітке збільшене зображення. Бачите, якраз воно є. Відстань від свічки до лінзи десять з половиною сантиметра. Відстань від лінзи до екрана вісімнадцять сантиметрів. Тепер отримуємо зменшене зображення. Бачите, от десь ось тут якраз воно. Відстань Відстань від свічки до лінзи двадцять чотири з половиною сантиметрів. Відстань від лінзи до екрана дев'ять сантиметрів. Формула тонкої лінзи. Одиниця на F дорівнює одиниця на D плюс одиниця на F. F – це фокусна відстань в метрах, D – відстань від предмета до лінзи в метрах і F – відстань від лінзи до екрана теж в метрах. Оптична сила знаходиться за формулою D дорівнює одиниця на F, де оптична сила вимірюється в діоптріях. Це все зрозуміло. Тепер, що ми отримали? Що ми отримали? D один десять і п'ять сантиметрів або нуль кома сто п'ять метрів. F один вісімнадцять сантиметрів або нуль вісімнадцять метрів. Далі D два двадцять чотири і п'ять сантиметрів або нуль двісті сорок п'ять метрів. F два дев'ять сантиметрів або нуль кома нуль дев'ять метрів. Зрозуміло це, да? Тепер порахуємо Оптичну силу. Порахуємо оптичну силу і фокусну відстань для обох випадків. Да, тут один забув. Значить, для першого випадку D дорівнює одиниця на D плюс одиниця на F і підставляємо один кома на нуль сто п'ять плюс один кома на нуль вісімнадцять. Підрахунки дають п'ятнадцять нуль вісім. п'ятнадцять нуль вісім Д П Т Р. п'ятнадцять нуль вісім Д П Т Р. Фокусну відстань шукаємо з формули одиниця на D. Получається одиниця поділити на п'ятнадцять нуль вісім. Дорівнює нуль кома нуль шістдесят шість метрів. І для другого випадку це у нас зменшене зображення. Значить, що тут маємо? D дорівнює одиниця на D два на нуль двісті сорок п'ять плюс одиниця на F два нуль нуль дев'ять. Дорівнює п'ятнадцять і два Д П Т Р. F дорівнює одиниця поділити на п'ятнадцять і два і все одно дорівнює нуль кома нуль шістдесят шість метрів. нуль кома нуль шістдесят шість метрів. Тепер, взявши масштаб один до двох і користуючись нашими правилами побудови зображення в тонкій лінзі, Побудуємо зображення по нашим даним. Значить, де маленьке у нас було десять і п'ять, буде п'ять і двадцять п'ять сантиметрів. F маленьке було вісімнадцять, стане дев'ять сантиметрів. F велике було шість і шість, стане три і три сантиметри. Тепер що робимо? Малюємо головну оптичну вісь. Десь п'ять двадцять п'ять. Отут от буде у нас лінза, отут буде п'ять двадцять п'ять предмет. Значить, малюємо лінзу. Ну, це головна оптична вісь, оце оптичний центр. Тепер малюємо предмет будь-якої величини. Ну, надо поменше, бо зображення буде збільшене. І три і три відмічаємо з двох сторін. три і три, три і три. Значить, це два фокуса. Як прийнято, оцей фокус еф один, оцей фокус еф два. І три променя. Один промінь падає паралельно головній оптичній осі, заломлюється через фокус еф один. Другий промінь падає через другий фокус, заломлюється паралельно оптичній осі, головній оптичній осі. От так іде. І третій промінь падає через оптичний центр.
Бачите, всі три променя сходяться в одну точку. І отут буде у нас зображення. Зображення, бачите, збільшене і перевернуте. Те, що ми з вами бачили. Ну і воно повинно бути, значить, тут три і три, три і три, тут п'ять двадцять п'ять, і тут повинно бути дев'ять. Міряємо, бачите? Ну, трошки з копійками. Ой, трошки з копійками. дев'ять і п'ять. дев'ять сантиметрів. Ну, трошечки, трошечки не точно все побудовано, але, в принципі, все виконується. Тепер друге зображення збільшене. Збільшене. Де дорівнює, вірніше, це збільшене, потім зменшене. Де дорівнює у два рази менше дванадцять двадцять п'ять сантиметрів. F дорівнює чотири і п'ять сантиметрів і F дорівнює три і три сантиметри. Хоч в одному непогано, що обидва зображення, що фокусна відстань вийшла однакова. Знову малюємо головну оптичну вісь. Тут уже на відстані дванадцять сантиметрів. Десь аж ось так буде. Отут лінза, отут дванадцять двадцять п'ять. Предмет. Значить, зображуємо лінзу збиральну і предмет. Можна тут побільше.
Так, три і три фокуси, да? три і три, три і три. Це два фокуса. Тут О, тут F один, тут F два. Значить, і знову три променя. Перший промінь падає через фокус, заломлюється паралельно головній оптичній осі. Другий падає паралельно, заломлюється через другий фокус. І третій промінь через головну оптичну вісь. Ну, бачите, тут получилося покраще. Значить, що вийшло? Ось тут от у нас зображення. Знову зменшене, перевернуто. Тут чотири і п'ять сантиметрів. Ну, бачите, чотири і шість практично. Значить, тут дванадцять двадцять п'ять, тут чотири і п'ять, а тут по три. три і три, три і три. Таким чином, ми сьогодні навчилися отримувати зображення в лінзі, в збираючій лінзі, рахувати оптичну силу і фокусну відстань, і ще й перевірили наші підрахунки на малюнках. Получилося досить непогано.